Начинаем со срочных новостей. Прямо сейчас в Эр-Рияде идут переговоры России и США.
Вот ты что это наши атомные электростанции хочешь на территории Украины? Не, это все наше. Панамский канал твой, а это наше не трожь. Твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарные подразделения. Наши воюют блестяще, но недооценивать врага тоже не надо. И не случайно сейчас на Белгородском направлении опять очень беспокойно, и приходится этим заниматься.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І як завжди, на старті чергового тижня, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Певно, хтось із вас може подумати: о Боже, Олено, через три роки повномасштабної війни що можна нового розказати? Ну, по-перше, цією справою ми займаємося задовго до двадцять другого року, а по-друге, так, інформаційна війна все ще триває, і нас обстрілюють, і нас підставляють, і дезінформують всі західні суспільства, тож нам завжди є чим з вами займатися. Повірте, сьогодні буде як ніколи цікаво, але ви не забувайте перед цим анонсом лишити нам, звісно ж, лайк в якості підтримки. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і найголовніше, не проходьте повз нашого збору для військовослужбовців. В мене, як і завжди, ціла черга із тих підрозділів, яким вже потрібна допомога, тож давайте, друзі, ну, по мірі можливостей надамо цю допомогу кожному, хто може і хто хоче долучитися до цього. Наш збір одразу на декілька підрозділів, які вийшли із Курщини, із підбитою технікою та автотранспортом. Ми збираємо двісті двадцять тисяч гривень. Ще не дійшли до навіть половинки, але вірю, що і за сьогодні ми зможемо чимало зібрати. Шукайте збір в описі до нашого випуску. Ну і повірте, сьогодні я вам так багато красивого покажу, що вам точно захочеться задонатити. Ну, давайте так. Чи є якісь солодші слова для наших вух, аніж коли хтось каже «горить Москва»? Ну, звісно, є. Москва згоріла, але зачекайте, допоки ми констатуємо факт тільки пожежі. Про те, що Москви немає, ще казати зарано. Допоки дотліває такий собі Ж К «Роза Роса» в самому центрі, в самісінькому центрі Мордора. Пожежа почалася під час проведення робіт на даху. Спалахнула тимчасова конструкція із дерев'яних балок. Чи ми в цьому винні? Звісно, ні. То взагалі все відбулося без нас. Настільки без нас, що навіть коли на нас хочуть щось повісити, як, наприклад, теракт у Крокус-Сіті, пам'ятаєте, минулого року постріляли росіянчиків. Так от, буквально цими днями слідчий комітет дійшов висновку, що, о боже, українського сліду там немає, і ми до цього не причетні. А це означає, що ворогів у Росії є чимало інших, і, можливо, за цією пожежею якраз вони і стоять.
І незважаючи на те, що це краса і приємно для наших очей, погодьте, що цивільна інфраструктура, багатоквартирні будинки нас не дуже цікавить. А от стратегічні, прямо об'ємні, особливо там, де Росія заробляє, це важливо. Отже, газовимірювальна станція Суджа продовжує горіти в Курській області. Про це пишуть, кричать, волають всі кремлівські медіа. В Генштабі Збройних сил України, я нагадаю, раніше заявили, що росіяни вже неодноразово самі атакували газовимірювальну станцію, постійно при тому звинувачуючи в тому, що відбувається нас і тільки нас, як і цього разу. На кого вони повісили цю пожежу? Саме на українців. Ну і додають вони, що Москва, та наш Генштаб підкреслює, ми безумовно в це віримо, сама вдарила по станції Суджа, аби звинуватити в обстрілі Київ якраз напередодні перемовин, які несуться в Саудівській Аравії. Я нагадаю, що також цю саму трубу росіяни, російські війська і СВОшники використовували для проходження по ній, тобто прихованого такого переміщення своїх підрозділів. Ну і виходить, що і перше закінчилося плачевно, ну і в принципі існування цієї станції здається, що добігає свого кінця. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам, пам-пам. Я б сказала так, що в принципі всьому прикордонню Російської Федерації не щастить, бо що б правильно не треба було нас чіпати. Наскільки ж все ж таки пощастило, так пощастило росіянам, що в них є російська армія. Тому що біди Курської області – це СВОшники. Вони обстрілювали, вони скидали каби, вони там мародерили і не тільки. Ну і так само не дуже пощастило і іншим регіонам, де так чи інакше була присутня, стояла чи відходила російська армія, яка не тільки не захистила свою країну, а ще й розграбовує те, що вціліло від обстрілів. Я, направду, для себе допоки не можу розібратися остаточно, які відео я більше люблю із тих, що ми вам показуємо. Там, де СВОшники скиглять, що їх обнуляють свої ж командири під час якихось наступів, чи ті, де росіяни плачуть, що СВОшники пограбували їхнє майно. Росіяни, друзі, це такі тварини, що знищать обов'язково самі ж себе. Одним словом, в нас є черговий подвиг російської армії на Білгородщині. Там місцеві фільмують самі, як, власне, їхнє помешкання поступово звільняється від всього майна. Тож я, знаєте, так вангую, що ще трошки і росіяни точно почнуть просити Збройні сили України захистити їх від своїх же СВОшників.
Вот это вот наши военные зашли домой.
Пожалуйста, это дядя Витя Кравченко.
Смотри, что нашел.
Вот, все, не знаю, что они искали здесь.
Что они искали?
Ну как вот дом оставлять вот так вот и уезжать? Пожалуйста, дом закрытый был полностью.
O haligi şey var ya, simit alıp da gidip durmuştular. Papuça var mı?
Вот.
Ne
Пожалуйста.
aradım burada? Ne var?
Вон спиртное лежит. Все. Вот это вот наши такие военные молодцы. Защищ- Защищают нас. В чужие дома лазят, блядь.
Ой, не може бути.
Çıkardı.
И у меня в доме были, тоже насрали все, блядь.
М, м, м.
Везде. У нас что искали они?
Ну что здесь можно искать? Здесь ничего нет, только одежда и все. Вот.
<laughs> Це ви ще не дійшли до вбиральні, бо якщо у вас був унітаз, то він і справді був, бо тепер його немає. Ми теж з двадцять другого року не могли зрозуміти, як можна доношувати чужі речі, спіднє, взуття, як можна виносити все те, що погано лежить. А можна, дуже чу-, чудово можна. І перевірте ще й пральну машинку. На них вони полюють найперше. Ну, а захищати батьківщина, ні-ні, то все не про них. До речі, не тільки у цивільних зіпсований настрій, я вам хочу сказати, у пропаганди він теж якось із понеділка не заладився. Тривожно. Тривожно в студії Соловйова. Навіть Соловйов, до речі, на фронті так і не побачив оточення українських військових у Курській області, із яким вже не перший тиждень носиться Трамп, Віткофф і їм, звісно, підтявкою Путін. Ну, нема. Супутники не бачать, осінт-аналітики не бачать. Тільки Трамп серцем відчуває небезпеку, в яку потрапили українські військові. Навпаки, тим часом Соловйов, який роками розповідав під час всієї СВОшечки, що фронт сиплеться, Збройні сили України відступають. Навіть він раптом заговорив про небезпеку на Білгородщині. На Білгородщині, Карл! Вони тільки відхаркали Курщину, а тепер в них кордон рветься вже з іншого боку. І снарядів в нас, виявляється, дуже багато, і техніки ще дофіга. Я дико перепрошую. То, що Росія вже більше не перемагає, парад перемоги він знову переноситься на невизначений термін.
Уровень расчеловечивания на этой войне потрясает. И не надо думать, что враг сломлен, что он бежит. Мы проехали также, это не в этот раз покажем, в этот раз там отдельная большая тема, с начповооружения двадцать второго полка проехали, эвакуировали технику.
И, конечно, заехали на позицию, ну, там вражеская техника в неплохом состоянии, так что она еще послужит, будем работать. Можем уже сейчас, столько уже набрали, прям вот, притом восстанавливаются быстро и Брэдли, и Макс Про, и, и танки, там много чего. Но если кому-то кажется, что у врага что-то заканчивается, не надо пребывать в иллюзиях. Вот мы подошли к позиции, где, судя по всему, стояло там либо три семерки, либо что-то еще. Да там боеприпасов сколько хочешь. Ну, то есть просто на глаз ты видишь, притом там разного типа, сто пятьдесят пятого калибра, ну, более чем достаточно. То есть никакого снарядного голода там нет. Если посмотреть, сколько сейчас летает беспилотников, то нет никакого смысла смотреть на все эти булаты с камеры. Они все время в красном. То есть рой. При этом, к сожалению, у врага появляется также и на оптоволокне. Я, конечно, рад был бы сказать, что он такой, вот сейчас скоро война закончится. Но, по крайней мере, когда находишься там, такого ощущения нет. Враг по-прежнему силен и коварен. Людей не хватает. Я не заметил, чтобы они бежали. Наши воюют блестяще. Но недооценивать врага тоже не надо. И не случайно сейчас на Белгородском направлении опять очень беспокойно, и приходится этим заниматься.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А де ж це буквально минулого тижня ми вам показували лапті Аладдіна, який знову і знову розповідав, що і Курщину вони звільнили. Ну, правда, прийшли останніми після всіх осталь... ем, інших російських військових. І на Білгородщині вони допомагають російським десантникам. Аж раптом Соловйову не спокійно. До речі, саме за участю, як би це сказати, шакалів Рамзана Кадирова, якого ми, здається, з двадцять четвертого року не бачили, та публічно, <laughs> немає його. Чи здох, чи не здох, ніхто не може зрозуміти. Але саме через кадирівських шакалів в нас є такий ексклюзив, в нас є така історія, про яку можна було тільки просто мріяти. Зараз ваш шок буде в шоці. Як би це правильно сказати, підібрати таке, знаєте, слово, яке можна вживати. А, кадирівці відстрапонили Соловйова. Кадирівці посадили Соловйова на пляшку. Нагнули та покарали головного пропагандиста Росії. Одним словом, Росія для росіян. Річ в тім, що в одному із останніх своїх ефірів Соловйов попутав берега і проїхався по головним боягузам російської армії, тобто Ахмат Чай. Ну а кадирівці пацани прості. Воювати вони бояться, зустрічатися зі Збройними силами України – це для них гірше смерті. Тож єдине, що, окрім відступати, вони вміють, це Наприклад, наїхати на когось, чи політично, чи на пропагандистів. Це от прям їхнє. За що, за що вони переживають, а це за свій авторитет грози у тилу. Тож той, хто збирався, і певно, що збирається дійти до Берліну, вдарити по Лондону, раптово перелякався за власне життя вже не укронацистів, а кадирівців, сикнув і вибачився. Соловьёв вибачився перед кадирівцями.
Мое отношение к героическому подвигу чеченского народа, к легендарному спецподразделению «Ахмат», спецназу «Ахмат» и ко многим другим частям и соединениям, которые носят имя выдающегося государственного деятеля, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, хорошо известно.
Легенда.
Я за время проведения СВО был во многих подразделениях и дружу со многими руководителями как Чеченской Республики, так и непосредственно подразделений. Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата, либо к моему другу Апти Ароновичу Алаудинову. Твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарное подразделение. Вот к ним, к тем, которые не могут принять решение, к тем удивительным людям, которые никак не хотят собраться и решить проблему, о которой я многократно говорю. То есть, конечно, это не имеет никакого отношения ни к руководству Чеченской Республики, ни к руководству Ахмата, ни к бойцам, настоящим бойцам Ахмата, а не тем, кто примазывается и пытается опорочить это легендарное подразделение. Так что, если кто-то думает, что сможет меня поссорить с моими друзьями и братьями, сильно заблуждается. Этому не бывать.
А тепер давайте подумаємо, навіть якщо й справді хтось просто неправильно зрозумів слова Соловйова, ну, взагалі їх дуже важко зрозуміти, бо там поток бессознательного. Навіть якщо, ну, просто хтось скаже, ну, Володь, ну, по-пацанськи, извинись. То як ви думаєте, а яке його тепер справжнє ставлення до кадирівців? Соловйов, який кидав виклики всім чиновникам, губернаторам, який пройшовся по всім європейським політикам, ясна річ, вони йому відповісти і не можуть, і не хочуть, і сенсу немає. Аж тут його нагинають. Здається, що Треснутую чашку уже не склеїш. Але це не єдиний привід сумувати сьогодні для Соловйова. Адже виявляється, що Трамп, вже Трамп підклав свиню під ніс росіянам, а пахнути їм стало чомусь тільки зараз. Річ в тім, що коли росіяни розпочинали війну, тобто, пробачте, ес ве о, то вони хотіли все українське забрати собі. Наші території, людей, ну і, звісно, майно. Всі стратегічні об'єкти, все. Мне, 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 все мне. І Запорізьку атомну електростанцію, звісно, теж. Вони не випадково її захопили. Вони планували її підключити до своєї електросистеми і давати електрику в Крим. Адже півострів географічно так сталося, не пристосований до життя без України. Без нас там ані води, ані світла. Тож Путін і пішов відрізати частини нашої країни, аби забезпечити півострів. Але тепер Трамп каже: чуєш, пиня, ти мені, конечно, друг, очень симпатичен, вот это все, але станції мені дорожче. Це буде моя корова, і я збираюсь її доїти, хоча де Америка, де наші електростанції. І росіяни із кислим обличчям тепер геть не знають, а що із цим робити?
Чей? Американский, потому что уже строили американцы, сколько. Поэтому у меня такой простой вопрос. А все на Украине чье? Все, что мы видим на Украине, все основные объекты были построены Советским Союзом, правопреемником которого является Россия. Поэтому, исходя из этой логики, по-трамповски, мы должны сказать сейчас Трампу: ты что, это наши атомные электростанции хочешь на территории Украины? Не, это все наше. Панамский канал твой, а это наше не трожь. И попробуйте найти нарушение логики, учитывая, что в Америке как раз прецедентное право. То есть нетушки.
Мгм.
И вот сейчас мы оказываемся в удивительном совершенно состоянии. Просто удивительном. Когда нет ни одной константы. Ни в международном праве. Ну, то есть, в принципе, нет. Ни в системе договоров, ни в системе отношений между странами, ни в представлении о демократии. То есть мы вдруг увидели, как это все рассыпалось.
Мгм.
И вместо придуманных наносных форм проявляются истинные.
А ви скажіть, скажіть, ми із задоволенням послухаємо. Як ви скажете йому: Трамп, забудь о Запорозькій атомній електростанції. Мені прям навіть цікаво, я навіть готова присвятити цьому окремий випуск. Ну а тепер уявіть, уявіть ситуацію далі, як американці будуть таки дотискати росіян. Тобто я геть не вірю, що вони будуть адвоку... займатися адвокацією, адвокатувати нас із вами, тобто прийматися інтересами України. Певно, американцям глибоко плювати на все, чим ми живемо і що відстоїмо. Але їм плювати на росіян. Вони просто хочуть припинити війну. А отже, приємно має бути всім і одразу. Чи неприємно?
Радник із питань нацбезпеки Волц, наприклад, навіть вже сказав, що вони будуть працювати і над поверненням наших дітей. Тобто американці мають змусити росіян повернути викрадених дітей Україні. Але це тільки за умови, якщо росіяни готові про щось домовлятись. Ясна річ, Путін просто хоче затягувати цей процес, вводити за ніс Трампа і тягнути резину просто скільки вийде. Але Трамп неодноразово казав: ми за крок від миру. Я в це не вірю. Але якщо Трамп штовхне Путіна силою, то чом би і ні?
Начинаем со срочных новостей. Прямо сейчас в Эр-Рияде идут переговоры России и США. Саммит продолжается почти два часа. Встреча закрытая. Никаких деталей до сих пор нет. Журналистов заранее попросили покинуть территорию гостиницы «Ритц-Карлтон», где переговоры проходят. Нашу делегацию возглавляет советник директора эф эс бэ Сергей Беседа и глава комитета по международным делам Совфеда Григорий Карасин. Параллельно где-то в гостинице «Украинцы». Их встреча с американцами прошла в воскресенье и длилась около пяти часов. Министр обороны Украины Умеров назвал разговор конструктивным и содержательным. Зам руководителя офиса Зеленского Палиса заявил, что с российской делегацией украинская встречаться точно не станет. Советник Трампа по нацбезопасности Уолтс в преддверии переговоров сообщил, что Москва и Киев близки к достижению мира как никогда.
Та, а знаєте, що росіяни спробують чи збираються ще додатково продати Дональду Трампу нового? Ні, вже навіть не свої ношені труси, копалини чи нафту з газом. Тепер вони будуть продавати ще й ідею. Ще й збираються презентувати Донні ес ве о, яке потрібно для Америки. Я абсолютно серйозно. Бо біля Америки є ж свої недружні, навіть не побоюсь цього слова, нацистські держави, де обов'язково має відбутися денацифікація. Ну і, звісно ж, потім приєднання до Америки. Канаді приготуватись, бо, виявляється, вже не ми, нарешті, головна цитадель нацизму.
Важно понимать, что на нынешнем историческом этапе, ну так уж произошло чудесным образом, скажем, между Вашингтоном и Москвой нет непреодолимых политических противоречий. Мы, конечно, не идеализируем Трампа и членов его команды. Это люди, которые работают прежде всего на США. Но когда я вот смотрю, например, вот эту вакханалию в Канаде, слушайте, ну это страна, где нацистские преступники Их встречают аплодисментами в национальном парламенте. Канада – это страна, где укрылись десятки тысяч беглых военных преступников, прежде всего с Украины, которые служили нацистам, были операторами газовых камер, прославились массовыми карательными операциями. Сегодня это уважаемые люди в Канаде, их старость оберегается, и, собственно, никто не портит им настроение. Поэтому я думаю, что вот Трамп, как такой здоровый, энергичный, по-хорошему консервативный политик, понимает контуры нынешнего мира. Его, конечно, надо разрушать. Того мира, который пытался навязывать свою глобалистскую волю всем остальным. Трамп работает на величие США, как говорится, американский флаг ему в руки. Поддержим.
Геніально! А чому ви не думаєте, що якщо він хоче Гренландію і Канаду сьогодні, то чого він не захоче Росію завтра? При тому, що це той президент, який каже: ай-яй-яй-яй-яй, Україна, яка захищається, вона підштовхує світ до Третьої світової. Ну так, а приєднати собі Канаду чи забрати Гренландію – це прям просто такий нереальний вклад в мир, що годі й, годі й шукати. А знаєте, про яку допомогу ще росіяни могли б попросити в американців? Ну, наприклад, позичити декілька кораблів, бо в Росії з цим велика проблема. Оце якраз одне із питань, яке збираються піднімати, зокрема, американці. Ну, тобто тишу в районі Чорного моря. З одного боку, нам це на руку, щоб по нам не стріляли і не били. З іншого, прям в самому Чорному морі нам втрачати нічого, на відміну від росіян, в яких був флот, який перетворився на флотилію, а потім і геть образився і перепаркувався. Тож через те, що ми підбили дуже багато їхніх кораблів, вони б могли легко звернутися по допомогу до Сполучених Штатів Америки. Але найголовніше, коли американці будуть піднімати питання тиші в Чорному морі, чи усвідомлюють вони, що країна менша за розмірами, без свого власного флоту розмотала росіян своїми підводними дронами?
Технология, нужна логистика, нужна связь, а со всем этим у нас проблемы. Отдельно большие проблемы у нас с флотом. Мы в Черном море, которое наше внутреннее озеро, фактически не в состоянии защитить в главной своей военно-морской базе Севастополя флот. Весь флот должны были вывести, потому что противник какими-то безэкипажными катерами его выбил. Позорище, катастрофа, и дальше я не знаю, что говорить. Соответственно, чем будем воевать в Арктике, я не представляю на текущем моменте. И это дикая головная боль будет.
Та, ну і ще вам насиплю трошки переможної переможеньки вже з фронту під завершення. Путін вимагає собі наші області віддати незахоплене, на яке в нього сил просто немає. А якщо ні, то він, типу, буде продовжувати воювати. Окей, Google, ким буде воювати? Чорними пакетами? Річ в тім, що двохсотих в армії Російської Федерації більше за боєздатних окупантів. Тепер чорні пакети, а не навіть боєприпаси, дефіцит для російської армії. Пам'ятаєте оце геніальне пригожинське «Шойгу, Герасимов, де снаряди?» То тепер все це змінилося на «Путін, де наші чорні пакети?» Їх, виявляється, вже просто втомилися прати після одних вбитих для того, аби відправляти під нову порцію трупів.
То, как мы расходуем личный состав в целом ряде частей, это кошмар на самом деле. Вот Настя Белка, у нее был эпизод видео, там обращение, там сборы и так далее. То есть там, ну, желающие в канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация, то есть там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну и, короче, там, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит. Ну, и говорит, вы нас извините.
Дзвонять.
Но, говорит, мы просто устали их отстирывать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали и так далее.
Хм. Ну що, можна звернутися до американців просто зараз, під час перемовин в Саудівській Аравії, попросити про гуманітарну допомогу. Нехай Донні трошки насипить нам боєприпасів, а їм чорних пакетів. Якщо згодні, то не забувайте нам лишати свій лайк. Звісно, підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Курбанова Live, бо в нас є мрія про те, що цього року ми маємо обов'язково перетнути межу в мільйон підписників. Але найголовніше, звісно, це подбати про все необхідне для наших військових. Зверніть увагу на наш збір. На посилання на банку ми збираємо на відновлення автотранспорту та техніки для тих підрозділів, які виходили із Курщини. двісті двадцять тисяч гривень, які підуть винятково і тільки на ремонт. Тож маємо обов'язково цього тижня цей збір закрити. Донатьте обов'язково, ну і, звісно, не забувайте коментувати цей випуск. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!